Черкаський міжнародний економічний форум об'єднав майже двісті учасників. Представники уряду, міжнародні партнери, підприємці, економісти, банкіри обговорювали європейські перспективи розвитку та ділились досвідом залучення інвестицій.
Черкаський міжнародний економічний форум зібрав мотивовану спільноту черкаських підприємців, які у часи війни продовжують працювати, створюють нові робочі місця, залучають інвестиції, допомагають фронту. Дякую всім, хто не втомився. Звернувся до учасників, відкриваючи захід, голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Тут зібралася та мотивована така міцна спільнота черкаських підприємців, причому різних масштабів і різних спрямувань. І дуже приємно, що ми знаходимо собі сили саме так зустрітися, поспілкуватися, визначити для себе певні речі, пріоритети.
Черкащина як регіон для інвестування має певні переваги. Це вигідне розташування в центрі України, потужний аграрний сектор, система машинобудівних підприємств, високопрофесійні кадри та профільні освітні заклади, нерозроблені родовища корисних копалин, а також неабиякий культурно-туристичний потенціал. Ймовірно, ці фактори уже починають працювати, тому що, як зазначив у своєму виступі на панельній дискусії заступник міністра економіки, довкілля та сільського господарства України Віталій Кіндратів, за останні кілька місяців він з робочим візитом неодноразово відвідував саме Черкащину.
По-перше, такі зібрання, форуми, конференції, зустрічі з бізнесом, вони дуже корисні, тому що це гарні, гарні локації, де можуть поєднатися і зустрітися з одного боку центральна влада, розказати, які є ініціативи, як ми підтримуємо бізнес, що ми робимо, і дати, дати візію, та, куди ми рухаємо економічну стратегію країни. З іншого боку, місцева влада, вона може покомунікувати з бізнесом, і бізнес може комунікувати між собою, з владою центральною, з місцевою владою.
Міжнародний інвестиційний форум – це чудова можливість для підприємців поділитися досвідом залучення інвестицій, поспілкуватися з колегами. Ми відкриті до діалогу, готові поділитися своїми напрацюваннями, особливо що стосується роботи в умовах воєнного часу, наголосив у своєму виступі Юрій Косюк, голова правління агроіндустріального холдингу Ем Ха Пе. Не треба чекати на кращі часи, стверджували і інші успішні підприємці. Шукати можливості для розвитку, залучати інвестиції, створювати нові робочі місця потрібно вже зараз. Держава, попри складні часи, знаходить можливості підтримати тих, хто працює, нарощує потужності і залучає інвестиції. Але і самим потрібно рухатися, і подібні заходи стимулюють і черкаський бізнес.
Вже третій рік поспіль приймаємо участь в цьому форумі, тому що є він важливий для нашої галузі як представник бізнес-спільноти, яка об'єднує саме черкаські ай ті-компанії. Ми є структурою економіки регіону, тому нам важливо розуміти, тримати руку на пульсі тих змін, які відбуваються зараз, про можливості інвестицій, про євроінтеграцію, яка зараз на дуже є актуальною. Тому для нас це Дуже актуально.
Виклик часу – це швидше рухатися, щоб сплачувати податки, допомагати Збройним силам, зауважив ще один учасник форуму Іван Томенко. А на таких зустрічах є можливість знайти дієві інструменти для реалізації планів.